Вітаю вас, маленькі українці! А чи знаєте ви, яку пісеньку співає комарик? Послухайте. Давайте повторимо цю пісеньку. З. А тепер разом з вами. З. Прийшла осінь. Комарику стало холодно, і він дуже захотів повернутись до свого будиночку. Тут подув сильний вітер, зірвав з берізки листочки і поніс їх по дорозі. Комарик вирішив помандрувати листочками. Давайте це зробимо разом, співаючи пісеньку разом з комариком. За, зо, зу, зи, зе. Летить комарик і співає з. Давайте разом з ним. З, з. А от і будинок його. Прилетів комарик додому, а назустріч йому друзі весело зустріли, завели хоровод і пісню. Співаємо разом з ними. Ас, ос, ус, із, ез. Продовжуємо співати. Аз, оз, уз, из, ез. Ви молодці, дітки! До нової зустрічі!